Як відрізнити токсичного клієнта від складного? Питання певною мірою, ну, дуже слизьке, по слизькому льоду зараз ми з вами пройдемося по тоненькому такому. Так от, найбільш такі от складні клієнти – це ті, в яких рівень інтелекту дуже низький. Якщо ми говоримо про ай к'ю, то це десь вісімдесят два — вісімдесят п'ять. Чому так? Та тому, що будь-яка апеляція до певної якоїсь соціальної конструкції, будь-яка теза з посиланням на закон, вона буде сприйнята, скоріш за все, не зовсім коректно. Тобто тут не можна домовитись про таку от певну співпрацю в судовому засіданні. Потрібно просто реагувати на ту поведінку, яка транслюватиметься клієнтом. В ряді випадків такий клієнт не зможе змовчати там, де необхідно. Не тому, що в нього немає цього навика, а тому, що він не буде усвідомлювати, навіщо це мовчання. Тобто якісь такі от задачки на співпрацю, їх не можна буде реалізувати. Це щось схоже на те, як ми ведемо проект, в якому є малі діти. Тобто вони можуть відволікати, ну, якщо ми говоримо про дорослих клієнтів, ну, за віком, а не за інтелектом, ну, телефонують, емоційно реагують, кричать, відволікають, тягнуть увагу на себе. І це, як ви розумієте, призводить до того, що ресурси адвоката зменшуються. Потрібно тримати у фокусі уваги тоді не лише суддю, слідчого прокурора, а й клієнта, щоб він щось не зробив. Ті люди, які мали справу з дітьми, розуміють це, про що я. Тобто потрібно бути в постійному такому напруженні. І з цим складно працювати, з цими ситуаціями складно працювати, з цими людьми складно працювати.
Тому говорити про те, що вони токсичні, не можна, оскільки це просто, ну, певний, потрібно мати підхід, який вже натренований, ну, не те що роками, але десятками, а то й сотнями ситуацій. Ви розумієте, а як робити захист в суді людини таким чином, щоб від неї вимагалося буквально нуль співпраці. Таке у мене було декілька разів в такому критичному форматі, коли моїми клієнтами були люди з психічною хворобою. Тобто не можна було постановляти вирок обвинувального плану, обвинувачення не можна було їм, так би мовити, пред'являти у зв'язку з тим, що вони ж хворі. І хоча такі мої клієнти хотіли особистої зустрічі зі мною в СІЗО, зокрема, але я не комунікував з ними, тому що розумів, ну і розумію, що це забере в мене величезну кількість ресурсу, і родичі, як ви розумієте, певною мірою намагалися переконати мене у протилежному, що все ж таки необхідно покомунікувати. Одначе, коли в мене є висновок судової експертизи про те, що людина не розуміє значення своїх дій, то, як ви розумієте, комунікація з нею, ну, не містить ніякого практичного значення. Жоден її факт повідомлений не можна внести до протоколу, ну, якщо можна так сказати. Тобто судді також будуть ставитись до інформації, яка повідомлена цією людиною, просто як до шуму. І не можна сказати, як ви розумієте, що ця людина, яка має психічну хворобу, що вона якась токсична. Ну, вона просто така за своєю природою. Хтось з дитинства такий, хтось захворів з часом. Ну і не від хорошого життя, як ви розумієте. Тому тут варто розмежовувати поня-, поняття токсичний, хворий, малоінтелектуальний клієнт.
Малоінтелектуальний клієнт розумним також, скоріш за все, не стане. Тобто не можна його відправити на якісь прискорені курси підвищення ай к'ю. І от у цьому саме основна така проблема. Тобто його не можна підготувати як студента за ніч до судового засідання або навіть і за місяць, чи за семестр, навіть і за рік. Він не здатен буде оці ось лінгвістичні конструкції усвідомити, охопити, використовувати своїм інтелектом. Ви можете сказати, що тут є певною мірою упередження, можливо, і так. Але ви спробуйте домовитись із людиною, яка буквально через хвилину нівелює ваші домовленості і скаже, що домовленість – це не про підписи на папері, а домовленість – це так, як тільки вона розуміє. Або домовленість – це тільки так, як сказав хтось інший і, і дозволив їй погодитись. Ну, коротше кажучи, може бути багато різного роду ситуацій. Тому ось скільки всякого неоднозначного в судовій практиці, ну, в практичній реалізації. Тому наступного разу, коли ви будете міркувати, наскільки клієнт токсичний, складний, то поміркуйте, можливо, тут взагалі не про ці категорії. Можливо, тут просто про природність, ну так є. І ми або докладемо певних зусиль, привчимося реагувати правильно, щоб зберегти свободу і життя людині, або все ж таки, як варіант, можемо передати цю людину в руки іншого професіонала, який більш налаштований на такий тип роботи із певним м, таким прошарком суспільства. Хтось не заморочується і просто доволі формалізовано підходить. А хтось, звичайно, пропускає через своє тіло з юристів і бентежиться, що от йому не вдалося досягнути чогось, бо клієнти, ну, не зовсім такі, які б хотілося.
Розумію, що будь-які категорії такого плану страшно обговорювати, але тримайтеся. На всякий випадок закон поруч. Тобто не знаєш, як зробити правильно, роби так, як передбачено законом. Часто говорять цю фразу чиновники і юристи такі вже у віці. Певною мірою це така милиця, костиль, протез для волі людини, для свободи волі. Одначе нічого кращого, ну, дехто не придумав. Ось так ось.